Іран знову підставив своє дружнє плече Росії. Цього разу у головному управлінні розвідки України повідомили, що Росія закупила нові безпілотники Араш два. Нібито вони більші, швидші та потужніші за шахеди. Чи дійсно це так, дізнаємося у експерта. Мене звати Анастасія Круглікова, і в мене є десять питань до голови Українського центру безпеки та співпраці Сергія Кузана.
Араш два – це, власне кажучи, ну, той самий дрон, дрон камікадзе, і призначений він для враження от як здебільшого нерухомих цілей, але також може бути і для, для рухомих, завдяки якраз цій лазерній головці самонаведення. Врешті все абсолютно приблизно так само, тобто за своїм принципом, лише це можна сказати, що це дрон з покращеними характеристиками, якщо порівнювати з шахедом сто тридцять шостим.
Минулого разу ми розбирали технічні характеристики дрону камікадзе Шахед сто тридцять шість. Посилання ви можете знайти в описанні цього відео. Якщо порівнювати ці дрони, то які відмінності має Араш два? Це наше питання номер два до експерта.
Загалом можна говорити про дальність, ну, орієнтовну дальність тисяча кілометрів. В Араша все ж таки може бути більша дальність, але ми повинні розуміти, що багато таких іранських випробовувань, вони завищують свої показники. Тому може бути різна модифікація, може бути різний двигун, тобто і вже дальність може бути за деякими джерелами сягає тисяча чотириста — тисяча шістсот кілометрів. Тобто це достатня дальність порівняно також з тими шахедами, щоб десь залетіти вглиб території України. Система наведення, тобто пасивна головка самонаведення, і отже може йти як по координатах, по заданих координатах, так і по наведеній цілі. Швидкість більша, тобто швидкість вони вдвічі збільшили, і там в залежності від типу двигуна від двохсот до чотирьохсот кілометрів на годину. Це якщо буде реактивний двигун, тобто якщо ж поршневий, то відповідно що менше, тобто двісті. Отже, бачимо, що порівняно з шахедами швидкість, швидкість цих арашів, вони, вона все ж таки збільшена. В принципі, це дрони приблизно от одного ж самого класу, тобто використовуються з однією ж тою метою.
Араш два більший за Шахед сто тридцять шість. Чи означає це, що радіолокаційні системи буде простіше виявити цей дрон камікадзе?
Не настільки великий розмір, тобто ми говоримо про один метр різниці між ними. То якщо в, в шахедів сто тридцять шостих там два з половиною, там три з половиною метри, то тут чотири, там чотири з половиною квадратних метри. Тому Тут, в принципі, сам розмір не становить якоїсь різниці, тобто, відповідно, що для засобів виявлення, ну, виявлення відбуватиметься точно так само, як ми виявляємо шахеди сто тридцять шість. Якщо вони будуть йти на низькій висоті, звичайно, що виявити буде тяжче, але наша система протиповітряної оборони, вона вже навчилася виявляти, тобто та застосовує і прожектори, застосовують і мобільні оці дозорні, дозорні пости для того, щоб виявляти такі, такі дрони. Тобто ми вже маємо досвід з виявлення і ліквідації таких дронів.
Пам'ятаєте те, що шахеди літають попарно або навіть цілими зграями? Наше питання номер чотири до експерта – це чи будуть у випадку з Араш два застосовувати таку тактику також?
Я впевнений, що будуть вони використовувати. Єдине обмеження, ми не знаємо, яку кількість арашів може виготовити і поставити Іран. Тобто є вже інформація, звичайно, що там надійшли спеціалісти в Криму, в Джанкої знаходяться вони, які би навчали пілотувати ось такі, ось такі дрони камікадзе. Ну, але все обмежуватиметься, власне кажучи, кількістю постачань. Для дронів такого типу тактика рою є найбільш ефективна. Тобто, коли задають координати для того, щоб перевантажити нашу систему П П О, для цього, власне кажучи, треба запускати якомога більшу кількість отаких дронів.
Наші люди, щоб приблизити перемогу, здається, вже скоро голими руками почнуть збивати ті кляті дрони. Та все ж, чим ефективно та доречно збивати такі дрони-камікадзе?
Тут все абсолютно так само, як з шахедами, немає жодної відмінності. Для цього, звичайно, що застосовуються і всі наявні засоби системи протиповітряної оборони, але такий дрон, він хоча є і більш, більш потужним, ніж шахед, але все ж таки він відноситься до таких не, не високотехнологічної зброї. Тобто, відповідно, що до нього будуть застосовані, наприклад, не там зенітно-ракетні комплекси, а саме зенітні комплекси, ну, ті ж самі там З У двадцять три два, тобто вони показали вже свою ефективність. Інші переносні комплекси, тобто автоматична зброя, тобто ці кулемети. Тобто наша система вже від, можна сказати, що вже відпрацювала, тобто відпрацювала механізм знищення от саме таких дронів.
Як не крути, Араш два потужніший за шахеди. Наше питання номер шість до експерта звучить так. Куди ще може поцілити цей дрон, окрім як стаціонарних об'єктів?
Все залежить від якраз оцієї інфрачервоної головки самонаведення. Тому, в принципі, в заявлених характеристиках вони, ця, цей, цей дрон, він передбачається в першу чергу для, для враження систем протиповітряної оборони, але знову ж таки є різні ці системи, тому треба, тут, тут буде видно тільки в бою. Тобто насправді в бою вони ще не випробувані.
Вражають на дослідженнях, там зрозуміло, що нерухомі цілі, вони можуть застосовуватися щодо кораблів. В будь-якому разі наші системи протиповітряної оборони, вони звичайно що захищені. Я думаю, що ми успішно відіб'ємо будь-які атаки такого типу дронів.
Ще одне питання, яке нас цікавить, це як саме запускають дрони-камікадзе та, забігаючи наперед, що може слугувати пусковою платформою.
Мобільна або стаціонарна пускова платформа. Ну і, до речі, це якраз приклад такої терористичної зброї, коли якраз воєнний об'єкт, тобто це є зброя, це повноцінна, вона застосовується армією, але чи дуже часто маскується якраз під цивільну, наприклад, вантажівку і от з тентованим кузовом, з якої, власне кажучи, яка слугує прикриттям для ось цієї пускової платформи. От такий е, спосіб ведення війни, тобто взагалі запуску снарядів, він є неприпустимим, це є порушенням е, міжнародних правил ведення війни, коли під цивільними, е, здається, об'єктами насправді маскуються абсолютно військові, е, військові засоби ураження.
Питання номер вісім до експерта коротке, але не менш важливе. Яка система наведення у Араш два?
Тут все дуже просто, по даним супутника, тобто супутникова оця джі пі ес-система наведення, і також пасивна головка самонаведення. Тобто ми бачили також десь фото з антенами, але хто знає, чи це фотошоп, тобто тут, тобто тут зараз тяжко судити. Є, тобто вдосконалена, загалом можна говорити про більш вдосконалу систему самонаведення. І ці дрони, звичайно, що їх тяжче перехопити засобами радіоелектронної боротьби. Але навіть в таких випадках от наші якраз повітряні сили, вони спромоглись перехоплювати шахедів, тому, тому із арашами буде вже більше досвіду, тобто більша ймовірність того, що ми будемо не лише збивати, а й перехоплювати отакі дрони.
Яким чином здійснюється керування та наведення даного безпілотного апарату?
Тут все, все так само, тобто відбувається, задається ціль, тобто задаються координати цілі, так само як і з шахедами сто тридцять шість, є, є пункт керування, і тоді дрон влучає там в статичну ціль. Якщо ж іде, і задаються саме, саме об'єкт, от як типу корабля, який може бути рухомим, то тоді, звичайно, що завдяки ось цій пасивній головці самонаведення дрон може переслідувати і таку рухому ціль, і відповідно влучати. Була інформація, нібито На цьому дроні можуть бути розміщені камери для того, щоб можна було здійснювати і спостереження, і керування от в режимі, в режимі онлайн. Але наразі ще ця інформація не підтверджена, тому я думаю, що рано говорити. Тобто, якщо говорити так дуже загально, то, то взаємодія самого дрону і оператора, вона насправді мінімальна. Тобто задаються, задається ціль, випускається дрон з мобільної там чи стаціонарної пускової платформи, все, далі вже, далі вже цей зв'язок вже є мінімальним.
Як розпізнати Шахед сто тридцять шість, ми вже знаємо. Це праска в небі та звук мопеда. А чи є якісь візуальні та звукові відмінності у Араш два? Це наше останнє питання до експерта.
Ми говоримо зараз поки що про візуальні відмінності. Це такий форма сигари з, із одним кілем на фюзеляжі. Тобто, ну, якщо от побачимо щось от такого типу, звичайно, що не така видовжена, як ракета, така товща, товща, кругліша, з цим, з кілем, от щось такого схоже, як там, не знаю, підводний човен, <laughs> можна сказати, з мультиків, то, то тут варто зауважити, що так, це вже ці, ці араші, ці нові дрони. Якщо говорити про звук, поки що рано говорити, тому що ми не чули іще це в, в дії, тобто ми ще не бачили, як це, як працює, і тому, звичайно, що буде відрізнятися цей звук, тому що все залежить від двигуна. Відповідно, в шахеда там був менш потужний, тому і звідси цей звук такого собі мопеда. Тому тут треба буде просто бути уважним, що орієнтуємося на візуальне спостереження. Ну а якщо вночі чуємо звук, от щось схоже, що наближається, в будь-якому випадку завжди краще дотримуватися як мінімум правила двох стін.
Тож не такий страшний чорт, як його малюють. Наших військових не залякати якоюсь черговою іранською цяцькою. Не піддавайтесь паніці, краще бережіть себе та читайте своїх.